Всім привіт! Це я. І я знімаю тепер влог зі брелками. Ось де мій перший екземпляр, ось такий. Ми робили з подругою. Прикрашаю пакетики ось такі, дуже гарні. Це в мене виходить ось цю сторону я робила. Вона мені вибирала ось такі зелені штучки. Моя подруга робила ось таку цю рожеву сторону. Я робила ось таку жовтеньку сторону. Дуже сильно файний вийшов такий крутий. Це, можна сказати, моя перша робота з її. То ні, оце не перша робота. Ну, це якась робота вже моя. Така. Наступний це ось такий брелок. Гарний дуже. Красивий. Знову ж я робила зелену сторону. Вона робила ось цю сторону. А ще з цієї сторони також є деякі фігурки. Ну тут їх дуже сильно не видно. Ось це наша сама найперша праця з моєю подругою. Дивіться, яка гарна. Котик. Тепер ось такий брелок. Мабуть, це сама найостання з подругою наша робота. Гарна. Дуже сильно гарна. Ось це я вже підготувала для нашого брелочка ось такий пакетик. Обичний пакетик. Так, ось це наші заціпки. В мене не буде вже ось цих двох застібок. І ось оця, ось ця, ось ця. По-моєму, їх не буде. Так що, на жалько, а ні, на жалько, так, не буде ось цієї, ось ця буде. Не буде ось цієї, ось цієї. Ось такі. А ось ці поки що будуть. І робити я зможу не всі замовлення. Бо в мене ось скільки залишилось кліпс. Це ось така, ось така. Ось такі вони дуже сильно файні. Ось такі гарні вони в мене кліпсики. Такі. І ось такого в мене наліпок. Це вже вони використані. Ось такі во. Ось такі во маленькі наліпки. Ось такі, ось такі, ось такі. Мені вони подобаються. Ось так, перепрошую. І ось такі во сердечка. Тому починаємо.
Ну, а для початку я, мабуть, виберу ось таку кліпсу з сердечком. І не всі сердечка я зможу робити, не всі кліпсики я зможу робити. Беремо ось таку кліпсу. І вибираємо наліпки. На жаль, в мене немає рожевих ось таких от штучок, наклейок, тому виберемо ось такі наліпки. Я буду все показувати так. Ну. Ось таких наліпок я беру. І зараз я виберу і буду робити все швиденько. І кожну наліпку, мабуть, буду показувати.
Ось такий гарний брелочок у нас буде виходити. Це ось такий маленький фасончик. Пишіть в коментарях, до речі, які ви хочете брелочок, яку підвіску, які ми будемо вибирати наліпки і так далі. Ну, а зараз обираємо нам кліпсу. Пім. Пам. Тун-тун-тун-тун. Ось так у мене виходить ось такі кліпсики. Гарні. А тепер хвилинка АСМРу. І ось такий гарненький брелочок у нас виходить. Ховаємо його в хатинку. Такий пакетик. І не забуваємо прикрасити пакетик. Ось так у мене виходить дуже сильно файно. Та нарешті прикрашаємо. Для такого я би взяла ось такий формат наклейок. І взяла би я отакого от дуже маленького слоненятко, таке гарненьке, і нацепила б його зверху. До того слоненятка ми додаємо ось таке невеличке серденько маленьке, таке гарненьке. Та додаємо, звичайно ж, бантики. Сьогодні ми побудемо трішечки пікмі. Візьмемо ось такий пікмі бантик. І нацепимо його сюди. Ну, ось такий у мене вийшов брелочок. Пишіть у коментарях, що ви хочете. Звичайно ж, які ви хочете брелочки. І вибачаюсь, за яких кліпс може не бути, бо я їх роблю часто. У мене залишилось їх уже мало. Тому, будь ласка, напишіть в коментарях, що ви Що ви взагалі хочете, яку підвіску, яке тето і яке те. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я вас дуже сильно прошу. І всім, звісно, що. Па-па!